Привіт, мої дорогенькі підписники. 9 людей підписалися на мене за ці 2 дні. Я дуже рада вас бачити. Зараз я, як ви зрозуміли, на дуже, знову мої пальці, я перепрошую, на дуже класному озері, на Волинській області. Це озеро добре, тут завжди дуже добре. Але тут стало для мене дуже добре тільки після того, коли я покинула пити. Чесно вам скажу, зараз я, дивіться, пливу на лодочці сама. Саменька пливу. <laughs> Це була насправді моя мрія. Я завжди, мене от захоплювали і так приваблювали такі всякі штуки екстремальні, там лодки, велосипеди, біг. Я це завжди все хотіла робити, але я цього не робила, тому що в мене не було ні енергії, ні сил, ні здоров'я для цього всього. І я так чую, що, напевно, сильний вітер. Я хотіла вам показати цей вайб. Дивіться. Я приїхала сюди не одна. Я приїхала з мамою, татом і моєю дитиною. І доки вони там купаються на пляжі, то я тут хочу дознімати закінчення того відео, яке я почала на лодці. Я не буду довго розписувати, просто скажу свої враження, що коли я влітку вперше поїхала на озеро і я знала, що я не буду вживати алкоголь, я не буду пити пиво, я зрозуміла, що мені чимось там буде потрібно займатися, інакше мій мозок буде хотіти випити. Я себе просто займала різними справами. Спочатку було нудно, чесно нудно, тому що безкоштовний дофамін, швидкий дофамін від алкоголю та інший коктейль гормонів, який виникає в голові, коли ми випиваємо, його важко чимось замінити, розумієте? Тим більше одразу. Одразу дуже важко. Одразу нудно, хоча ти щасливий, ти гордий за себе, все нудно, накладається все на якесь таке нерозуміння з точки оточення. А ще якщо це близьке оточення, типу твої батьки, які не дуже розуміють, в чому проблема взагалі і чому не можна випити. І тому я скажу, що мені було спочатку непонятно, а другий раз було, ну, вже краще, а потім зовсім стало класно. Просто треба багато купатися, багато проводити часу з дитиною. Якщо цікаво, можна посидіти, поспілкуватися, дізнатися, як справи. Ви знаєте, під час алкогольного спілкування там же ж немає якогось конкретного спілкування. Там жарти, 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 пошлі жарти, порушення кордонів один одного, образливі жарти. Ну, це не спілкування насправді. І я розумію, що люди, які не вбачають проблеми в своєму вживанні алкоголю, а вбачають тільки плюси від цього, я їм нічого не зможу пояснити, вони не зрозуміють. А от люди, які Як і я, вони розуміють, що, блін, краще було б вже припинити випивати. То цим людям, я думаю, зможу допомогти. Бо я була така сама. Я не розуміла, що зі мною відбувається. Ніби я багато не випиваю, але я не можу, щоб не випивати. Отаке в мене було. А як виглядала, до речі, поїздка на озеро минулого літа? Ну, я можу вам пояснити. <laughs> Приїжджаємо ми на озеро. І ще до того, як почати розкладати речі, мені вже потрібно відкрити пляшку пива. Просто цей вайб зловити, що пиво, алкоголь, озеро, це все. А коли ти випив першу пляшку пива, починає трошки так вже бути, якось вже так не хочеться нічого робити, ні накривати на стіл, там хтось там, як правило, накриває на стіл, а я така, вже мене трошки прибило, вже трошки так не хочеться. Ну, тут, звичайно, що треба робити? Відкрити другу пляшечку пивка. Друга пляшечка пивка пішла як в суху землю, вже якийсь настрій з'явився, вже щось таке там покращення пішло вже сьогодні. І сіли за стіл. За столом там, звичайно, всі люди пили там горілку, я горілку не вживала, я пила пиво, і я цього пива могла випити просто дуже багато. В кінці знов хтось там збирався. Я не завжди там добре пам'ятала, <laughs> в якій машині їхали мої речі. Іноді не пам'ятала, в якій машині їхала я, і ось так і закінчувалася ця поїздка. Але це не найгірше. Найгірше було на другий день. Мені було максимально соромно за себе. Максимально. Я настільки себе ненавиділа, коли я вживала. Але це було не одразу. Раніше я взагалі не заморачувалась. Ну, похмілля і похмілля. А в якийсь момент, це коли я вже пройшла оцю стадію роздумів, стадію готовності до того, щоб відмовитись повністю. Наприкінці цієї стадії мені було максимально соромно. Мені так було соромно. Я навіть просила вибачення в своєї дитини, коли вона бачила, що я випивша. Я казала: доню, вибач, що ти бачила маму вчора випившою. Ніколи не пий алкоголь. Вона каже: мама, що ти п'єш алкоголь? Я кажу, того, що мені ніхто не сказав в дитинстві, що це яд. І я не хочу, щоб ти була така, як я. Я думаю, щоб ти була краща за мене. Ну, якось так. Але, знаєте, це так сумно звучить, бо, в принципі, так багато часу втрачено.
Ну, коли я сьогодні була на лодці, я була така щаслива і думаю, скільки ще всього попереду цікавого, класного. Я ще в горах не була, я ще там не лазила. Раніше які лазити в гори, ви що? Приїхали там під Буковель, посиділи, попили, сходили на дискотеку, поїхали, все. Да, таке було. А зараз ніби як життя, знаєте, починається. Чого я всім бажаю. До завтра.